Ну а прямо зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на ось це АВП. Учасників дуже мало, тому поспішіть забрати приз. Посилання в описі. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ми знаходимось в cs2. І сьогодні мапа Офіс. Чому саме ця мапа? Тому що вона єдина там, де сніг, зима, всі справи, новорічний вайб і так далі. І, увага, також сьогодні буде, ну, один ще прикольчик. А саме це ggdrop. І за кожен раунд, де я, відповідно, не буду робити kill, я буду відкривати, ну, кейс на весь баланс, що в мене є. Це якби, так би мовити, ну, ускладнення. Але воно може мене також в плюс вибити, так що буде цікаво, я сподіваюсь. Нарешті, нарешті підібрало мені мій матч на офісі, зимня карта. Звісно, в приміщенні не дуже грається, плюс тут клас. Дуже круто. О, другий раз. Відразу майже знайшло. Плюс тут заручники, а не закладання бомби, так що це трошки незвично для мене, але в будь-якому разі зима все ж таки, новий рік скоро, я маю зіграти чомусь саме цю мапу, мені здається, тому що, ну, як мінімум, крізь ось тут, ну, немає снігу, от і все. Так, ну а от моя команда мрії, і спочатку ми повинні звільнити всіх заручників. Ви готові, пацани? Щось вони не дуже ворухливі, але неважливо. Беру armor і просто лечу кудись. Ну, я думаю, на отакій довгій дистанції я буду перестрілюватись, чом би і ні. Тому що, почекай. Тихо. Я не попадаю, я просто не попадаю. Що зі мною? Ох! А, це ж я нікого не вбив, 0 кілів, блін. Ну давай, 5000, сподіваюсь, мені пощастить. Поки що там все одно пауза, так що можемо відкривати. І випадає MP7 Bloodsport, яка мене не окупає, на жаль, це 3000 джепонтів. І якщо я не буду робити кіли, мені треба буде відкрити Snowstorm кейсик, який, сподіваюсь, звісно річ, мене окупить, якщо його відкрию, але... Да, якби поки що печально і по дропу, і по моєму місцю в табі. Ну, типу, 26 урону я якимось чином наніс. Окей. Отут десь? Нема, окей. Зараз чел... Ох, там ще один, почекай, почекай, назад, назад йдемо. Ось тут чел, ось тут був чел, 100%. Я його бачив. Я його прям тут бачив. Тихо. Тихо.
Тихо. Я пішов. Я за ним просто і пішов. Клас. Нуль кілів, круто. Відкриваємо кейс Snowstorm. Дуже круто. Мені треба було, блін, його пушити, бо за смерті я ж нічого не отримаю. Ну, мінусу не отримав. Окей. Wildfire AWP 5300, і це означатиме, що я маю бути, ну, відкриватиму оцей кейс Windstorm, якщо програю, але сподіваюсь, я, звісно річ, зроблю свій kill і не буду відкривати даний кейсик. Так, можна відразу спробувати отаку от хаєшечку дати туди. Все-таки. Блін. В кутку нема нікого, цікаво. Так, прориваємось, прориваємось. Хочу от туди дати смачок ось такий. І, в принципі, глянути, чи є ось тут хтось. Nice, перший kill є. І, в принципі, це дуже і дуже гарно, тому що ось так кидаємо флешечку і просто стаємо. Я думаю, можна піти знов туди, тому що я хочу прям хаєшку в упор дати, щоб, так би мовити, здивувати мого суперника. Тобто мені треба, окей, я беру отак Deagle, отак розбиваю. Блін, одне скло і хаєшечку даємо. Якщо там дядя, то дядя все. Так, дивимось. А ти. По мені зелений! Я зрозумів, прикольні тут чувачки. Дуже класні, дуже кльові зелений. Да, братанчик, ти ж мене чомусь стріляти почав. Два чувака, два чувака, я маю зробити kill. Я маю зробити kill 100%, тому летимо ось так. Ой, точніше три, да? Да, три. Три чувака. Ого. Ого, а що це? Не я вбив! Я думав, Ні, last. А, він реально тут. Він реально тут, я не просто так нашив. Окей, не гаємо часу, відкриваємо кейс за 5000 джепоінтів. Дивимось, що мені падає прямо зараз, і це. Зліва. Ой, ні, чому не зліва? Чому? Які 2500? Окей, 3000. Треба буде знов Snowstorm відкривати, якщо я програю. Ну, якщо я не зроблю kill. Давайте візьмемо М-ку, яку мені дропнули. Це було, скоріш за все, не мені, але я її просто підібрав, тому що можу собі дозволити. Розбиваємо і кидаємо просто. Ой.
А де МК? Де МК моя? Стоп, а де моя МК була? Стоп, я навіть це перед. Блін, що я за фігню роблю? Ну. І відкриваю кейсик Snowstorm, полетіла. Ну, хоча б єдиний плюс, можливо, там якісь безкоштовні кейси нафармлю. І також, можливо, ця емочка за 4 десь. Ладно, 2200. Ну, окей, таке собі. А відкрию, поки там раунд дограється, оці от кейсики, всі абсолютно, до срібного аж. Ну, а в принципі, далі і нема в мене кейсів, щоб відкривати. І в мене баланс який? 3100 джипонтів. Ну, відразу на Snowstorm перемкнусь, і тут ще грається раунд. Ну, не будемо заважати чуваку. Я просто виходжу в smoke. Ми пропустимо цей момент. І відкриємо кейсик, да. На джедропчику, Snowstorm полетіло. Ну, блін, ну це такий тіль, чому я не попадаю? А оцей дроп мені подобається. Хоч в чомусь трошки щастить, 3900 і давайте, да, перемкнемось відразу на оцей новорічний кейсик, і в мене ще б не лагало. О, ми виграли, ну 48. Да, взагалі, кайф просто, чел мене чекає. Да, дуже круто. Може мені піти в іншу сторону, бо з того боку щось перестало виходити. Окей, я піду прям сюди кудись. Полетів 3 секунди до старту мого раунду. Чому мого? Тому що цей раунд буде в честь мене. Я всіх зараз жорстко винесу. І ось так підстрибуємо, даємо хаєшечку. Так, і окей. Головне, щоб чел не нашив мене. Боже, це мапа для я не знаю кого. Ну хто? Ну що це? Окей, відкриваємо. Відкриваємо 3800. Дуже крута мапа. Чел просто пушить в smoke, як я не знаю хто. І випадає АВП Wildfire за 5600 джепонтів. Це означає що? Це означає те, що ми ось так клікаємо на кейс Grinch і зараз будемо, сподіваюсь, тащити раунди. Окей, я буду прям в крису грати. Прям от максимально зараз крисити, як тільки я можу. Тому беремо просто цей Max 7, да, він називається, да, Max 7, і йдемо от сюди. Все, все, пока, пока, пока. Просто не слухай ніко. Він не докинув, він не докинув, nice. Братан, він вбив. Ну, блін, ну звісно, він вбив. Почекай. А пішли потихеньку.
Поїхали. Ну, я, походу, сьогодні все, більше кілів не буду робити, да? Походу, все. Походу, на цьому все. Ой, ще й дроп дуже радує. В лапках, звісно річ, 4100 джипоінтів. Перемикаємось на новорічне паті і. Да. Окей, я, ну. Один kill. Клас. Один kill, 4, 8 раундів вже пройшло, якщо хто не в курсі. Ну, я буду робити ось так. То мені вже нічого губити, тому що, як мінімум. Коротше, неважливо. <laughs> Я просто сам не знаю, що сказати, тому кажу якусь фігню. От, до речі, якби в мене тут був Deagle, я б зараз. Nice, kill є, kill є. Отак ховаємось. Все, чекаємо. Так, тут раз нема нікого, тому ми просто йдемо сюди і зараз Пішли, пішли сюди, пішли. Хоча ні, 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 ні. Я знаю, я зараз їх всіх знайду. Може, просто в smoke піти? Давайте. Хоча ні, мій топає, мій, навіщо ти топаєш, братан? Ще якусь декойку кидає. Окей, чекаємо. Я почекаю, поки smoke цей розвіється. І головне, щоб там не було чувака в упорі десь тут з дробашом. Це буде прям дуже печально. Я не помітив. Я думав, це текстура мапи. Дуже круто, відкриваємо кейс. 3800. Коротше, да, я все, я буду з дробашами грати, бо по-іншому ніяк. Бо по-іншому тут не справитись. 3700 джипонтів, залишаємось на цьому кейсику і. А грошей та вже і немає. Окей, беру Deagle. Я не дарма його тренував. <laughs> Да, звісно річ, я його не тренував. Я просто жартую. І, ну, зараз можна буде тапнути, спробувати. От сюди підійти і спробувати тапнути ось тут чувака, який. А, так, нема, окей, не буде ніхто йти. Ну, просто пікне. Просто під мій приціл. Братан, під мій приціл. Вийде під мій приціл. Ну, вийде. Ні, це прикол. Фух, я ще в голову не Коротше, це дуже смішно виходить, якби він зараз мене вбив. Да. Я прям так угорав, Atom F, чесно слово. Реально? Та ні, не угорав би, було б сумно насправді. Ладно, що я зарозмовлявся? Щось треба тащити. Калаш не просто так мені дали. Ось такий от з наліпкою Vitality, тому я просто буду бігти кудись, щоб робити кіли. Головне робити кіли, розумієте? Так, отак розбиваємо і думаю, можна там що? Там смоку нема, тому ось таку. А, є smoke, почекай.
Отак наш є. О, вбив! Nice! Nice, я вбив чувака і можу, в принципі, вже не паритись, тому що я зробив свій kill. Давайте кину отуди от прям флешечку таку, щоб налякати. Головне налякати. Так, і щось мені підказує, моїм буде погано, ні? Ну, поки що вони, до речі, тримають оборону і мінус П. Забери. Nice. Я зробив kill, тому не відкриваю кейс. Ура! Вже трошки компенсувався, от погодьтесь, вже трошки краще. Не ідеально, але, ну, дійсно краще, ніж було. Ворог жовтий від'єднався від гри, даються 2 хвилини. Клас. Чекаємо. Nice. Kill є. Де чел? Де чел? Мені страшно, мені дуже страшно. Де чел? Так, не тут, по ідеї. Тихо. А він зараз всіх тапне ніби, да? Окей, я піду. Я пішов. Я пішов, 18 куль. Вбив. Є. Ну, чел вилітає і з першої в мене попадає в голову. Дуже класно. Так, дивимось. Тихо. А я трошки, трошки так шуму навести. Nice. У мене кілу нема. От в цьому і загвоздочка. Так, сподіваюсь, ми. Да, ми цей раунд виграємо, і я і так багато часу витратив на ці розмови. Відкриваємо нарешті кейсик, щоб мені випадає прямо зараз. Почекай, скільки. Я боюсь. 2000, поняв вас. Просто, ну, двушка, просто двушка. Окей, відкриваємо золотий. Там вже раунд зараз почнеться. Продаємо 2900 і оцей кейсик, він якось у нас сьогодні найчастіше ніби крутиться. Але це непогано. Так, беру Мактен, буду просто бігти як шалений. Можна, в принципі. Ні, тихо. А, чел забіг, чел до нас забіг. Почекай. А, хтось підібрав. Круто. Чому я такий повільний? А, я програв, да?
Я програв. А я не знаю з цими заручниками, що мені робити. Ну, чел бере і просто уходить, да? Я, мабуть, мав більш агресивно зіграти. Ну, хто ж знав. Окей, нічого страшного, два кільчики я організував. Можна брати Tec-9 праворуч і ліворуч. Ось таку дати, ось таку. Все, я тут стою. Nice, мій kill. Ну, навіщо я? Навіщо я встав? Хто? Окей, тепер інше питання. Хто бере? Як його звати? Ну, цей кулемет в цьому режимі, взагалі, в Counter-Strike, хто бере кулемет? Я цього, чесно, не до. Тут все цікаво з <laughs> нашим. Що це було тільки що? Окей. От, як він зіграє? От підібрали заручника, дивимось, може, це експерт в режимі заручників, і ми зараз все зрозуміємо. Він чує чувака, біжить, біжить на перехоплення, біжить знов на перехоплення. Братан, а ти. Він пройшов. Братан, він вже зліва. Nice, nice. Ну тут полегше було, бо тут ціла оця пустий простір, щоб якби дійти. Треба ну, да. Все, Atom F, просто грай, просто грай. В тебе не виходить формулювати думки, тому просто, будь ласка, грай. Так, я піду, знаєте куди? А може. Авік, ні, авік не вистачає, як мінімум. Ну і плюс не дуже хотілося б від однієї пулі від'їхати. Якщо я візьму зараз авік, то так і буде, я просто впевнений. А що за flash вилетіло? Що, звідки це взагалі? А де? Там же був чел. Ой, одно. Nice. Nice! Мій clutch. Мій перший clutch. А почекай, я не можу. А, тільки так проходити. Прикольно. Перший мій clutch в заручниках, мабуть, за все життя. Ну, хоча, мабуть, брешу. Було, було. Колись було, коли я по фану грав, або там квест був відповідний на досвід в цьому режимі. Окей, 11, мене це дуже радує. Мене дуже радує, що я почав хоч трошки настрілювати. Ну, це дуже гарно. Так. Ого.
Все, хлопці, останній раунд. Ну і, мабуть, навіть якщо я виграю, я хочу все-таки відкрити цей кейс і, можливо, навіть вийти, ну, в окуп з цієї серії було б дуже непогано. Так, закупаюсь по максимуму. Ну, як по максимуму? Трошки залишу, про всяк випадок. Якщо мене зараз просто з однієї знесуть, буде неприємно. Так, ось такий от смачок даю. Все, чекаємо. Чекаємо. І тепер пікає. Nice, перший. Там нікого більше нема, по ідеї нема. Давайте дамо ось таке. І буду. Ну, як там куля мала регати. От треба наблизити на монтажі, там прям. Окей, ми виграли. Там куля прям мала залітати, якщо чесно. Окей, тепер відкриваємо, відкриваємо. Нам треба окупитись ще. Ну, так, ніж не падає, по 250 картель, по-моєму, це дуже погано. Це дуже погано. А навіщо? Треба було залишати. Треба було залишати цей баланс. 1000 вистачає на новорічну ялинку. Я вже буду фастом відкривати. 577 і все дуже і дуже печально, на жаль. 420, 1. Дігл, 192. Так, 1. На 2. На 2 вже не вистачає. 410. Вистачає на 2. 484, 640. 5, почекай, почекай, почекай. Вистачає ось так зробити. Будь ласка. Nice, стоп. А прикиньте, ну, я нічого не хочу казати, а прикиньте, це камбек. А прикиньте, просто зараз ще й в такій серії, де я граю в КС-очку, буде. Ну, ти міг випасти, емочка. 1090. Угу. До речі, 6К до платінового. Ми можемо так-то дійти. Дійти і зробити шум. І прям пошуміти так, сильно пошуміти. 800, да? 820, на жаль, ця емочка коштує всього. Кейс з подаруночками. Ну, таке, 388. Скільки? 3000. А почекай. А 3000 це багато. Ми можемо і не зробити це. 674. Відкриваю кейс з подарунками. Скільки ти коштує? 684, так само десь. Окей, Мактен. 926 стояти. А от тепер вже цікаво, де мій кейсик ось цей? Hit Registration. Бам! Ну, Галіл було б занадто, мабуть, жорстко виловити. Так, Neo Noir 789 і баланс знову 903. Вистачає на платіновий кейс. Відкриваємо і 2800, 3700 на балансі. Можна відкрити патруль. Патруль щенячий. 3800 стояти. А отут вже цікаво. Можна. Почекай, скільки? 5600?
Ну давайте, в мене було 5000. Я давно вже якби не зупинявся прям так і на цьому себе ловив, тому я все ж таки вчусь на помилках і краще залишу оцей авік і не буду його продавати, щось відкривати, бо і знаючи мене як завжди зільє. Ну, я як завжди зроблю якусь фігню і буду в нулях. Ну, взагалі в нулях, тобто в мінусі. А так я поки що. Да, невеличкому плюсі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.